Доброго дня, мої шановні, радий вітати вас на YouTube канал UkraineInProgress. Сьогодні ми в форматі «Аспект» будемо продовжувати тему вибору. Ми вже казали про те, що можна вибирати, що зручніше, а можна вибирати те, що правильніше, і яка різниця, і хто як вибирає. А сьогодні ми з вами поговоримо на дуже-дуже важливу тему, що є два типи виборів. Великий тип, суттєво відрізняючий один від одного, який ми робимо, кожен з нас, і той тип, і інший тип, і не завжди розуміємо, де який працює і як він працює з нами, а ми працюємо з ним. Ну, наприклад, для початку. Є вибори політичні, коли вибирають керівника країни, наприклад, президента, наприклад. В Сполучених Штатах вибирають президента, в Франції вибирають президента, в Британії не, нема президента, але ж є прем'єр-міністр. І це один тип виборів. А є інший тип виборів. Наприклад, в Росії, в Китаї, в інших авторитарних або тоталітарних країнах. І це суттєво інший тип виборів. І питання не в тому, що там не, не, не виконуються ті чи інші процедури. Немає кандидатів, або не так підраховують, або там є якийсь маніпуляція. Ні, питання не в цьому. Питання в тому, що це інший тип виборів. Загально інший. А оцей тип виборів, який є в авторитарних, тоталітарних державах, він що, його нема в демократичних державах? Є. Тільки не в політиці. Тільки не в тому м- сегменті суспільства. А от, наприклад, в релігії він є. Я його назвав для зручності сакральним типом. А, а інший тип виборів я назвав профанним, тобто звичайним, обичним, який ми робимо в побутовій ситуації. А сакральний те, що ми робимо в е, інший, інший бік. Наприклад, при, е, звичайний або профанний тип вибору. Нам треба телефон. Ми вибираємо якусь модель телефону, яка зараз є. Ну, хтось її порадив. А потім ми хочемо, може, змінити цей телефон, а може просто подивитися, чи ні з'явилися якісь інші моделі телефону, може просто прицінитися, може взяти інше, може не взяти інше. Ми приходимо з цим телефоном, дивимося на інші моделі, на те, що є, які в них характеристики, скільки це коштує. Можемо змінити цей телефон, можемо залишити, сказати ні, ну там не такі великі зміни і стоїть це так, що ми не хочемо. Ми ще рік чи два з цим проходимо, а потім змінимо. Ну, розуміється, змінимо, тому що, ну, ми що, думаємо, що ми будемо ходити з цим телефоном завжди, поки він не зламається або поки в нас не стане. Він що, назавжди з нами? Ні.
Звичайно, ми його колись змінимо. Він не, нав... не назавжди. Він може зламатися, ми його тоді змінимо швидше, а може не зламатися, ну ми все одно його змінимо, тому що ну, треба міняти на щось нове, що буде більш відповідати нашим уявленням, або просто пристрастям, або воно нам більш нравиться, престижність чи що інше. А є вибір, коли ми так не робимо. Ну, тобто можемо так зробити, але ж це буде засуджено суспільством і нами самими. Це не викладається. Ну, наприклад, не будемо зараз йти до політики, пойдемо до родини. А коли у тебе є жінка, ти же не е, кажеш, ну добре, я зараз женюсь, одружуюсь з цією жінкою, а потім все буду шукати якусь іншу. Ну, нехай буде покається. А, і дивишся, ну от, і їй кажеш, дорога, ми з тобою живемо вже п'ять років, або сім, або десять. Я зараз пошукаю нічого кращого, ніж тебе. А якщо нічого кращого не, не знайду, то нехай ти залишишся. Якось це не, не дуже, не дуже відповідає нашому соціокультурним е, нормам і нашій моралі. Ні. Або ми кажемо так, ну, вообще, ну, скільки можливо, я добре живу. Добре, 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 з нею живу вже п'ять-десять років, але ж треба змінювати, ну, скільки можна цю модель жінки мати. Чим відрізняється? По-перше, ми хотіли, благали, нам маємо намір, щоб це було як можна довше, а мабуть назавжди. Ми хочемо, коли ми робимо цей вибір на початку, у нас є ілюзія, що це може бути назавжди. Друга річ сакрального вибору. Ми спочатку повинні відмовитись від цього вибору, завершити цей вибір, розлучитись чи там змінити релігію, а потім вже знаходити новий. І знов таки, якщо ми його знайшли, то він з нами буде, поки не завершиться, а потім щось робиться. На відмову від профанного вибору, де ми можемо, знаємо в момент вибору, що це ми нам маємо намір, ми сподіваємось, що це не назавжди, що це не якийсь час. І більш того, коли ми робимо цей вибір новий, нам не треба відмовлятися від попереднього. Він може бути, а може не бути. Це функціональна річ.
Профанний вибір ми робимо на що і на речі, які нам не дуже важливі, як, наприклад, може для когось дуже важливий телефон. Так і до, наприклад, ті, хто нам робить інтернет, там і що, і що, і що, щось таке, що ми можемо змінювати. Працює – працює. Не працює – шукаємо іншого. Ми маємо стосунки, ми маємо якусь приналежність, вони до нас, ми до них. Ні. Навіть якщо вони хочуть таке симулювати, там програми лояльності, того, що ви наш вірний клієнт, а ми ваш вірний клієнт. Ні. Це, це все симулякр. Ми вибираємо, ми не ходимо до магазину, тому що це саме магазин, якщо це не наш, або не нашого родича. Ми ходимо, тому що там є те, що нам треба. А не буде того, що треба, будемо ходити в інший магазин. Ось о, який він там магазин, ми будемо ходити тільки до тієї сеті. Ні. Ну, нам може сподобатися чи не сподобатися, нравиться чи не нравиться. Але якщо нам щось треба в інший, пойдемо в інше. Ми, не, ми нікого не зраджуємо. Ми нікому не давали е, обіцянку ходити тільки сюди, а в інший не ходити. Але ж є багато того, що так не робиться. Вибор релігії так не робиться. Якщо ти належиш до якоїсь релігійної спільноти, до якоїсь релігії, то ти замовчувай. Будеш з нею, поки не припиниш. Ти можеш припинити, вийти з неї, відмовитись, сказати більш ніколи. І тоді перейти до іншої релігії. Ну дуже незручно, незвичайно. І коли ти і в церкву ходиш, і до синагоги, і до мечети, і кажуть, будь ласочка, я зараз, зараз я сповідую іслам, но хочу ще побуде бачити не буде, мене краще у кришнаїтів. Я роблю зараз вибір. Ні. Релігія – це така річ. Або ти всередині, або ти припиняєш і інше щось інше. Ти припиняєш ці стосунки, як з родиною. І насамперед, у тоталітарних, авторитарних країнах той самий сакрал відбувається на вколо політичного вибору. Ти вибираєш отакі ж стосунки приналежності. Ти вибираєш себе <clears throat> того, хто буде з тобою, якщо не назавжди, то на дуже-дуже довго, поки хтось не зламається. Або той, кого ти вибрав, він піде життя, або з'їде з глузду.
Або ти його не скинь. Царя можна гільйотинувати, як це було е, з Людовиком Луї шістнадцятим. Царя можна відмовити відречися від престолу, як це було з Миколою Другим в Росії. Навіть, до речі, офтоп в дужках. Ніколи в Росії, от в вісімнадцятому році, ніхто не стратив царя. Не було царя царя. Царя не було з лютого сімнадцятого року. А в липні чи коли там вісімнадцятого стратили не царя, а колишнього царя. Просто такого себе Миколу Романова. Тому не можна сказати, що я якийсь цар-убійця, тому що цар скінчився, він звільнився. Він був і не став. Тому що царем можна перестати бути. Як можна, от, наприклад, зараз римський папа, предыдущий Ратцингер, він був римським папою, а потім пішов у відставку. Звільнився новий римський папа. А, но римського папу не може, ми не можемо зараз, коли цей папа не ушов, не пішов, католики не можуть вибирати себе нового папу. До того, як він, вони не позбулись цього. Чи він помре, чи він піде, чи він з ним щось трапиться. Но поки є цей, іншого не може бути. Поки у тебе є жінка, інший у тебе не може бути, бо це буде вже, навіть це буде не просто правопорушення, це буде кримінал. Двоєжонства не може бути. Дві жінки нет. Одна так. Добре. Е- сакральна чи профанна? А якщо ми не про політику, а якщо ми не про жінку, а якщо ми навіть не про дітей, які ми теж не можемо змінювати і підбирати себе. Ну, от моя донечка, яка ти гарна, ти вже в мене десять років. Давай підемо до школи з тобою, може, я підберу собі іншу донечку. Ні, ти гарна донечка, гарна. Але ж може бути більш, більш краще. Ні, це така не роб-, не робиться. Може бути інша дитина, так. Може бути два царя. Так, було таке на Русі таке. А, і багато де ще такого може бути. Але ж це інша річ. Ну, Бог з ним про царей, про вибори. А у нас в житті, в нашому житті таке є? Є. Багато хто з нас так відноситься до своєї професії. Не те, що це он, там раз на рік або раз на три роки. Думає, ну добре, я пропрацював вже на цьому місці два-три роки, ну що, немає нічого іншого, якоїсь іншої професії, якоїсь іншої кар'єри. Ну, скільки я буду там журналістом, або слесарем, або е, бізнесменом. Може, треба щось змінити. Що там у мене є?
Поки ти не припиниш бути тим, ким ти зараз є, не, не прийнято, неприємно, неприйнятно шукати нового. І взагалі ми відносимося до професії як чогось сакрального. Може не стати, не пішла кар'єра, якісь обставини. Ти не можеш більше, там, щось з тобою трапилось, або з підприємством щось трапилось, або з країною щось трапилось, там багато чого може бути. Но ти був кимось, став чимось іншим. У тебе є оцей перелом. А для багатьох так, наприклад, з домівкою, з хатою. А ця хата, де мій дід був, батько був, як я її покину? Ну от зараз ми знаємо багато людей, які до хати відносяться як до сакрального вибору. Поки вона є, я буду з нею. Я знаю людей, які їдуть боронити не країну, не ідею, не державу, не націю, не соціум, хату. Або охороняти. Зберегти хату. Я говорю, подожди, хату, хату, скільки вона коштує? Це ж, ну ця хата буде інша хата, в іншому місті. Ні, ти не розумієш. Це моя. Я думаю, господи, як же так буде? А це сакральний вибір. Це отей самий сакральний вибір. По відношенню до хати, по відношенню до речей. Є багато людей, які не можуть купувати, ну зараз їх вже не буває, а я знав, що декілька, ну, може, десятків років тому люди, які не могли купити собі нові речі, не тому, що в них не було грошей, а тому, що вони вважали, що недобре купувати нові речі, новий одяг, поки цей ще не зносився, поки ти цей ще не викинув. Брати новий, а просто він, ну, щось, ну, він якось там з моди вийшов, або просто хочеться щось обновити, це неправильно, це аморально. Таке було, я таке бачив. Ну, у кожного по-своєму, це звичайно. Ви, кстати, пишіть в коментарях, у кого є такі приклади сакрального вибору у них, чи у їх родичів, чи у ваших родичів, чи у ваших знайомих, які відносяться до чогось такого звичайного, як до чогось дуже важливого, що вони не можуть позбутися, поки воно не зникне або не вийде з ладу, воно не щось з ними зміниться. Таке буває. А буває багато чого. І це треба розуміти. Кожен раз, коли ми робимо вибір, щось купити, щось змінити, Нам треба розуміти, ми це робимо як сакральний вибір, за яким ми будемо нести відповідальність е, стосунками. Не тільки, що ми відповідаємо за ті гроші, які ми витратили, або що він не буде працювати, або що якщо ми виберемо е, поганий автомобіль, він зламається, нас може не стати, бо у нього колесо відвалиться, чи щось таке трапиться. Багато виборів, за які ми відповідаємо. Ми відповідаємо, щось недобре з'їсти, можна не вижити або випити. Або ми це відповідаємо, що якщо ми вибрали саме це, то ми будемо саме це робити. Я завжди роблю так. Чому? А так треба, бо ми так робили завжди. І так багато до чого. До нап... от напою, до життя. Що коли потрібно. І цей вибір можна зламати, але ж він не під... У нього нема того, що можна його змінити, або зараз пошукати, як його змінити. На що? Ну, подивимось, може, є що краще. Може, є що краще, ніж того, щоб отак робити кожного року, кожного дня, з генерації до генерації. Може, можна якось інше щось зробити. Це підход профанного вибору і не до сакральних речей. І наостаннє, що ми бачимо зараз в світі? Ми бачимо тенденцію, тренд на те, що все більше і більше речей, які були сакральним вибором в минулому, в минулі роки, в минуле десятиріччя, в минуле сторіччя, стає профанним. Вже вибори ідентичності все більш профанні, професії всі більш профанні. Сьогодні ти інженер, завтра ти дизайнер, післязавтра ти хтось інший. Ми бачимо з стосунками. Зараз, наприклад, все більше і більше ми кажемо, що у нас є послідовна моногамія. Тобто, в кожній мить ми моногамні, але ж цих моногамій за наше життя буде багато. Розлучення – це не щось таке виключення з життя, це норма. А ти був з, була така пара, вона розпалась, інша пара, вона розпалась, інша пара, вона розпалась. Те, що от двоє на все життя спочатку, це вже не є ідеалом. Таке буває, але ж це виключено. Такого це не є норма. Ми бачимо, що навіть в релігійному житті, найбільш консервативному, а також іншому, все більше і більше ми переходимо до того, що ми можемо робити вибір все більше і більш профанний. Простір сакрального вибору залишається тільки в архаїчних, відсталих, кажу російською мовою, недорозвинутих авторитарно-тоталітарних країн. Тому що країна може бути авторитарною, тоталітарною, але ж розвинута країна, яка є тенденції, вона такою не буде. Ні Іран, ні Південна Корея, ні Росія, ні країни там, багато країн, де панує оцей консерватизм, він може будь-кого привабливий. Але ж цей простір сакральності і простір незмінності, він таки веде тому, що не буде розвитку. Тому що ми будемо такими, якими ми були. І такий є великий тренд, що сакральність становиться все менше, а все більше виборів становиться профанним. Що ми можемо порівняти, вибрати, не відмовляючи ще спробувати, що нам не треба вступати в такі довгі-довгі стосунки раз і назавжди, навіть там, де зберігається сакральний вибір, наприклад, в родинних стосунках. Ми вже відходимо від ідеалу, що от вдвох закохались, одружились і назавжди не знали нікого іншого. І це ідеал. І в один день. Е, і таке є ідеалом. Це вже не ідеал. Це вже не те, до чого люди намагаються дійти. Наприклад, на, навпаки. Приклади зараз інші. Послідовна моногамія. Тобто розлучення – це вже не допустиме виключення, це не катастрофа, це норма. Буде у тебе декілька стосунків, моногамних, але ж послідовних. Зараз тут, зараз тут, після тут, три, чотири, п'ять, десять в житті. І це вже норма. Ну, так, так, багато чого ми зараз робимо вибором для себе. Не тільки тому, що там, де народився, там і згодився. Ні, це вже забути. Це як кастовість. Як те, що якщо ти був, у тебе дід був, е- там, пахав, батько пахав, ти будеш пахати, внуки будуть пахати. Ні, такого вже не буде. Це вже не... Але ж ми бачимо, що є суспільство, країни, нації, держави, де зміни, де розвиток, де прогрес є трендом, який намагаються туди йти. А є країни, які намагаються якномога більше загальмувати. І це країни, тому що вони гальмують прогрес. Вони менш роздвинуті, вони менш привабливі для життя, вони менш е, Як казали в моєму дитинстві, отсталые страны. Ось так, так, це, і це є таке. І чим більше в країні от такого консерватизму, чим більше в ній сакрального, тим вона більш відстала. Хоча сакральний є везде. Але ж, як казала велика російська публіцистка, нічого не добре або погане само по собі, а тільки від обставин. І нам треба розуміти ці обставини. І е, розуміти, коли ми робимо сакральний вибір, свідомо, можемо, маємо право. Наприклад, ми вибираємо свою країну і кажемо, що ми будемо з нею до кінця. Ми не будемо дивитися, чи є інша країна краще. В Вірменії дуже добре жити, там взагалі дуже прикольно. А там є це банан. Ні, ми вибрали цю країну, тому що ми до неї належимо. Це сакральний вибір. Ми його зробили. А свідомий сакральний вибір. А де вибір профанний? Ми не повинні, ми можемо дивитися і вибирати собі іншого, такого завгодно. Президента, мера, друга, керівника, професію, життя, місто, все, що завгодно. Якщо ми зробили цей вибір, це не є вирок. І це не треба спочатку його сконсолювати і тільки потім робити інше. Профанний вибір того не вимагає. Можеш користуватися цим вибором, а вже шукати собі якесь інше. Поки ти їдеш на це, на цьому авто, а вже себе шукаєш інше, переглядуєш. Ну, не зараз. Ну, через три роки я щось должен змінити. Скільки можна оце одне і те ж саме? Ну, а якщо не понравиться, змінимо знову. Ось так. Профанний чи сакральний вибір. Пишіть, будь ласка, який для вас є сакральний вибір, що ви вибрали себе, і що поки це не завершиться, ви не будете робити нового вибору, а які речі ви відносите до такого профанного вибору, який можна робити постійно або через якийсь період, і для того, який ви знаєте, що він не буде назавжди. Коли буде щось краще, ви це зміните. І не тільки пишіть, але, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, шарте це відео, нам це дуже цікаво. І ми з вами ще будемо розмовляти про багато інших дуже цікавих речей. До зустрічі. Побачимось.